19 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по одному району зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 4 артилерійські засоби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини військові окремої бригади морської піхоти Збройних сил України знищили підрозділ операторів ударних безпілотників рашистів, серед яких Песиголовець, що був широко ізвєстним в узкіх кругах пропагандистом-блохером. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі (Ак'яр) вирувала негода. Вулиці перетворилися на бурхливі ріки. В одній з севастопольських бухт виявили затонулим прикордонний сторожовий корабель проекту 205П «Тарантул», що був, ймовірно, уражений під час атаки морськими дронами на військові об'єкти рашистів кілька тижнів тому. Неспокійно на території рашистського рейху. У Махачкалі через коротке замикання спалахнув дах житлового будинку. Сусідні будівлі залишилися без електрики. У центрі Челябінська палав будівельний ринок. Укріплення з мішків піску на зупинках в Білгороді розвалилися. До нових обстрілів з боку рашистської протиповітряної оборони кацапам треба готуватися знову. Непізнані дрони атакували Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ, привіт, Республіка Котовія, і нафтобазу в ГАУ Брянськ. Росіянські добровольці-антипутлерівці здійснили успішну операцію в ГАУ Брянськ у прикордонні з Україною. Повідомляють про успішну кібератаку на державне підприємство, що виконує всі будівельні підряди для Міністерства нападу рашистського рейху.